Є стрижені сосни. Тобто кожну весну, в кінці весни, початок літа, ми на наших плантаціях проводимо стрижку сосни. За рахунок чого якби на гілках при стрижці закладається набагато більша кількість почок.
Підприємець Петро Свячений показує сосну, яку продає в одному з мікрорайонів Полтави.
Наші сосни ми самі вирощуємо, у нас плантації новорічної сосни та розсадник декоративних рослин. Орієнтовно від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів, в залежності від пишності, у нас стартує ціна, це двісті гривень за штуку. Тисяча – це най-, за найбільшу сосну, десь в районі трьох метрів.
Офіційних місць продажу новорічних дерев у місті двадцять чотири. Для отримання дозволів на торгівлю підприємці зверталися до міськвиконкому. Продавати їм дозволили від п'ятнадцятого грудня.
Собирається комісія по розміщенню тимчасових споруд, яка приймає рішення надавати чи не надавати. шістнадцяти підприємцям е, дозвола на торгівлю новорічними ялинками.
На місці наявні всі документи, тобто виписка, свідоцтво про реєстрацію ФОП. Також у нас є чіпи, ми їх на сосни не вішаємо, так як у нас є договір оренди землі і ми самі вирощуємо. Але якщо люди безпокояться, що в них виникнуть якісь проблеми при транспортуванні, ми можемо дати чіп людині. Чіпи ми замовляємо на лісничестві.
Місця продажу перевіряє, зокрема, міська інспекція з контролю за благоустроєм. За порушення можуть виписати припис, говорить Руслан Радько.
По-перше, що якщо є дозвільні документи, це повинен бути е, належний стан е, даного місця, не повинно там валяти сміття і тому подібне.
Від п'ятнадцятого до двадцятого грудня не виявило порушень щодо продажу сосен і поліція, каже Василь Зуб.
Кожен суб'єкт господарювання повинен мати відповідні дозвільні документи, тобто в них повинні бути відповідні накладні, що вони це придбали у тому чи іншому місці, тобто чи в лісничестві, чи в таких же самих осіб-підприємців. Кожне дерево повинно мати відповідне маркування, тобто чіп. Це також підтверджує, що воно було не самовільно десь зрізане, а законним чином придбане.
За словами Василя Зуба, за порушення передбачений штраф щонайбільше сто дев'ятнадцять гривень. Соснами із лісництва торгує продавець Арсен.
Вчера вообще было, ну, очень много людей. Уже подходят, интересуются, берут. Ну, в среднем маленькие такие елочки. У нас самые маленькие елки стоят двести гривен, средние триста, триста пятьдесят, самая большая это пятьсот. По сравнению с прошлым годом, ну, не на очень много поднялись цены. Ну, может, на пятьдесят, там, семьдесят гривен, но не на больше.
Продаватимуть ялинки у Полтаві до тридцять першого грудня. До цього ж часу триватимуть перевірки. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.